Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Стартували нові акції з 28 серпня по 3 вересня включно. Сухарі панірувальні за 9 гривень 200 грамів. Вермішель Ріва, гостра курка 10 гривень. Звертайте увагу, лише ось цей варіант акційний. А звичайно куряча не акційна. Вермішель Мівіна, смак грибний за 13. Крекер від торгової марки Ярич солодкий 170 грамів за 24. Вафельки від Світоч Артек 18 гривень. Цукерки жувальні Чупа-Чупс 27 гривень. Фруктове пюре Галіція 90 грамів 19 гривень. Чипси Pringles за 97. Чай чорний Мінута 100 штук за 49 гривень. Чай зелений 3 слона 29 гривень 100 грамів. Ахмат Ті 100 грамів за 74, чорний розсипний. Якобс капучино карамель 3 в 1 за 8 гривень. Жувальна гумка чупа-чупс солодка вата за 21 гривню. Хочу наголосити, що це, власне, жувальна гумка, бо бачила, як їдять ось цю солодку вату, як звичайну. Майте на увазі, що це жувальна гумка. Сушки Київхліб малята 250 грамів 25. Набір цукерок від АВК 112 грамів 49. Ви запитували за каструлі та техніку. Каструля об'ємом 4 літри 300 мл з такими незвичними ручками зі скляною кришкою 449. Густо каструля також зі скляною кришкою, об'єм 3 літри 600 мл за 449. Не акційні. І є ще меншого об'єму 1,5 літри. Ціна 299. 325 гривень коштує чайник електричний на 2 літри. 399 вафельниця електрична. Є чайники зі свистком, такі червоні, по 349 гривень, 2,5 літри. І на 2 літри такі металеві Браво Шеф 345. За 88 гривень набір шампурів із дерев'яними ручками.
Підноси досить великі, 46,5 на 35 см за 55 гривень. Тут ще є листочки, такі вони. І є три варіанти кольорів: сірий, жовтий та бежевий. Дошка для подачі сиру. Ціна 169. Вона відкривається і там є ножі. Капсула для прання Персіл 4 в 1, 13 штук за 199. Аріель капсула для прання 199, 12 штук, 3 в 1. Їжак гель для чищення ванної та акрилу 500 мл 29 гривень. Крот засіб для прочищання труб 940 мл 26. Станки для гоління 64 гривні 5 штук на одне лезо, 89 гривень 4 штуки на 3 леза. Валкінсон по 88 гривень 4 станки на 3 леза. Ой. 109 гривень коштує набір від Бік, одна ручка і два змінних картриджі. Нівея Мен бальзам після гоління 219, Арко крем для гоління 46, від Арко піна 81 гривня, Gillette 159 це гель, і Нівея гель 184. Такий набір станок для гоління зі змінними лезами. Ціна 32 гривні. 143 гривні набір станків Big Miss Soleil. 4 штуки на 3 леза. Поштучно станочки по 55 гривень. Є і по 29, і по 26. Піна від Арко 81 гривня. Крем для депіляції обличчя Леді Карамель 50 мл 59. Такий набір для шугарінгу. Тут і паста, і лопатка для нанесення, і смужечки 99. Акції на шампуні від торгової марки Домашній доктор 1 літр 99. Шампуні Шаума об'ємом 400 мл 125. Бальзам Філер L'Oreal Elseve 129 200 мл. Я так думаю, вони всі акційні. Давайте проскануємо. Так і є, 129 гривень за 200 мл.
Також є шампунь з акційною ціною від L'Oreal, об'єм 400 мл, ціна 159. Три варіанти на вибір. Pantene шампунь для волосся 400 мл 149. Head and Shoulders ціна 184 гривні 400 мл. Шампунь гель для душу чоловічий Old Spice 400 мл 144. Сухий шампунь для волосся Шаума 104 гривні 150 мл. Засіб для купання 3 в одному. Це є і пінка, і шампунь, і гель. 500 мл 48. Лактацид засіб для інтимної гігієни 170 гривень 200 мл. Нівея гель для душу 250 мл 74. Набір мила від Дуру 2 штуки за 70 гривень. Мило рідке, об'єм 450 мл 14 гривень. Засіб для зняття лаку ноготок об'єм 50 мл 24 гривні, 100 мл 39. Від Ловіт об'єм 50 мл 16 гривень. І такий засіб для знежирення липкого шару об'єм 150 мл 96. 169 гривень коштує вода туалетна від Ловіт. Ємність скляна 100 мл і аромати є різні на вибір. Зубна нитка Oral-B 50 метрів 105 гривень. Рексона антиперспірант чоловічий 72 гривні. Кулькові Нівея 89, Фа 61 гривня. Нівея антиперспіранти чоловічі 88, Фа спрей 95, жіночі Нівея кулькові по 68, Дав 59. До речі, скажіть, який ваш фаворит із засобів, таких як дезодоранти, антиперспіранти? Цікаво буде почитати відгуки. 124 гривні Нівея, це є стік. Дав стік антиперспірант 109 гривень, по 55 від ФА. Дав спреї по 109 гривень. Фарба для волосся за 28 гривень. Лак для волосся Schwarzkopf Taft 171. Палет фарба для волосся за 93 гривні. Garnier 109.
Ватні диски за 13 гривень 50 штук. Ватні палички на дерев'яній основі 11 гривень 100 штук. Белла Фотінс прокладки гігієнічні 10 штук 37. Белла Фотінс 20 штук щоденні 32 гривні. Always 44 гривні за 26 штук. Ще є від Тена урологічні прокладки 10 штук 45 гривень, Белла 31 гривня, Котекс по 43 гривні 20 штук, Тіскріт 42 гривні 20 штук. Так, Натурели багато є акцій. Ціни по 39 гривень 10 8 штук. Так. 8 штук за 49. І такі 49, 9 штук. 40 штук, велика пачка 159, 20 штук за 85. Always більші пачки по 20 штук за 94. Натурелла 14 штук 85 і менші 7-10 штук за 49. Акційна ціна на засіб для чищення поверхонь універсальна The Pink Stuff 129 гривень за 750 мл. А ще акційна ціна на засіб для чищення ванної кімнати від Pink Stuff 149. Їжак активний гель цитрус 870 мл за 39. Бреф підвіска в унітаз одна штука 49. Такий варіант 52 гривні. Набір із трьох штук за 139. Такий змінний блок Велі 8 гривень. Акція на засіб для миття посуду 49 гривень за 1 кілограм. Фейрі по 64 500 мл. Гель антижир Міс Профі. Ціна 26 гривень за 500 мл. Поштучно капсули Сіла 4 в одному за 9 гривень. Також є акційна ціна на Міс Хелен кисневий відбілювач 70 грамів 17 гривень. Такі серветочки, що ловлять колір, мається на увазі пастка, це для того, щоб уникнути зафарбовування речей. Якщо берете кольорові різні, знаєте, щоб вони не зафарбували один одного. 89 гривень для пастки для кольору та бруду. 12 штук в упаковці.
Білі вітрила, відбілювач кисневий 200 грамів 22 гривні. Мило господарське 100 грамів 10. Порошок Гала Аквапудра кілограм 800 грамів 189. Савекс кілограм та 200 грамів 119. Вухастик порошок для прання дитячих речей 149 за 2 кілограми та 100 грамів. Теж досить така суттєва знижка. Савекс 3 кг 450 грамів 279. Порошок Tide Аквапудра за 44 гривні 300 грамів для ручного прання. Аріель 300 грамів 57. Грюнвальд 27. Це для ручного прання, для автоматичного 29. Вухастик за 29 гривень 400 грамів, хоча візуально коробка менша. Тут 400 грамів. Тайд 44. Перволь засіб для прання. Є для кольорових делікатних речей, є для кольорових світлих тканин. Color Detected. Покращує колір. 199 за 1 літр. Сілан за 99 гривень 770 мл. Цікаво, чи такий акційний. Теж акційна ціна.